This week's dream. Мрією цього тижня є дослідити завдання ЗНО Use of Language. Bermuda thrums to the sound of birdsong. Пропуск Dawn and Twilight. Читаємо варіанти відповідей A. At, B. In, C. On та D. By. Для того, щоб вирішити це завдання, потрібно знати на зубок, з яким прийменником вживається слово dawn – світанок. Але перед цим давайте пригадаємо, які взагалі бувають прийменники часу. Це може бути прийменник at, який вживається в таких словосполученнях, як at five o'clock, at eleven twenty, коли вказаний конкретний час, at lunchtime, at dawn, коли вказані конкретні періоди дня, наприклад, обідня година або світанок. Прийменник in вживається у словосполученнях in the morning, in the afternoon, in the evening з періодами доби, окрім at night. At night є винятком. In також вживається з назвами місяців та років, наприклад, in April та in nineteen ninety. In nineteen ninety. Прийменник on вживається з днями тижня, як on Tuesday, іноді зі святковими датами, що мають у своєму складі слово day, on my birthday. З датами on the fourth of April in nineteen ninety. Прийменник by в значенні до якогось часу вживається, наприклад, в таких словосполученнях, як by the end of the year – під кінець року, by two thousand fifty – до дві тисячі п'ятдесятого. Таким чином, правильний варіант at.